Так, друзі, вітаю. 9 вечора, 24 липня вже. Вечір наступив останнього мого дня в цій місцині. В цій місцині. Погода просто чудова. Так, на жаль, камера погано передає, вже майже темно, та плюс у мене тільки фронталочка працює, так що пробачайте. Що можу сказати <clears throat> з цього приводу? Недаром мене звати Ідан, тому що це ім'я означає той, хто йде. Зараз приїде авто. От, чесно кажучи, не було натхнення сьогодні щось писати. Розумію, що якість відео хренова, плюс без стабілізації, без оптичної, без електронної абсолютно. Тому маємо, що маємо. Терпіть, будь ласка. Трясе жахливо. От. <clears throat> Так от. Ось до кінця підійшло моє перебування в горах хорватських. Так все стало, як кажуть на Закарпатті. <laughs> Звик. Півроку прожив на Закарпатті. Так ось. <clears throat> Не знаю, що буде з моїм YouTube каналом, чесно кажучи. Так, знову хтось дзвонить. Ага, знайшовся хлопчик. Невчасно. Так. Ще один, який дзвонить раз в півроку. Чисто посміятися. Місцина гарна, але далеко від цивілізації, реально дуже далеко. З приводу красоти тут дуже гарно, тут скрізь гори. Ну, зараз так сильно не видно, вже темно. <clears throat> А, що? Ну таке, нічого супервеселого, реально. Нажив собі ще до хрена проблем. Реально, я в попередньому відео говорив, що я без документів. Це мені ускладнює абсолютно все. Там була халепа жорстка. Може, колись розповім в подробицях або ні. Я розповім в подробицях на стріму. Буде в мене стрім. У мене є можливість писати на YouTube стрім, але на іншому каналі. Є в мене каналчик такий резервний, на якому я можу писати стріми. На цьому каналі поки що не можу. Так.
Не знаю, чи був звук, тому що мені знову дзвонять. Добре, що відео не перервалося. Не знаю, чи ви мене чули. Повторю про всяк випадок, є в мене резервний канал для стріму. Посилання на нього не забуду, якщо захочу, залишу в описі до цього відео або в коментарях. От. Можете на нього підписатися, і там будуть з'являтися онлайн-відеотрансляції, там буде живе спілкування, там буду відповідати на такі питання більш особисті, от, за можливістю. І за бажанням, звісно, що. Вже зовсім темно. Вибачаюся, раніше не міг записати, тому що треба було привести до ладу кімнату свою, в якій я проживав, перепрати речі, от, трошки зібратися. Завтра просто вирушаю в дорогу в наступне місце. Наступне місце. Про наступне місце я конкретно вам зараз не скажу, що це за місце. От, за 2 місяці, 2 місяці я пробув в Хорватії, але можна мінусанути ще 2 тижні, бо я їздив по справах з Хорватії. От. Ну, коротше, майже 2 місяці я пробув наразі сьогодні, на сьогоднішній день в Хорватії. Чесно кажучи, країна дуже гарна, природа неймовірна, море неймовірне, ріки, озера, гори. Просто неймовірно все прекрасне. Все дуже-дуже сильно подобається. От. Ця країна не так давно вступила до Євросоюзу і всього-навсього зовсім недавно тільки ввели тут євро. Але, в принципі, перспектива в неї дуже гарна, дуже гарна. На жаль, от про Словаччину навіть я можу більше розповісти. Я там, ну, тому що я жив там у містах і не тільки в містах. Тому і природа там теж чудова. Ну, мені тут, чесно кажучи, більше подобається природа, клімат.
Якщо брати Хорватію, так? Тобто, якщо порівнювати Словаччину і Хорватію, в цілому скажу, в принципі, здається мені, моя суб'єктивна думка, тому що я не можу сказати достовірно, що, ну, не читав ніяку статистику, нічого, просто те, що я бачив, що в Словаччині, ну, рівень життя все-таки трошки вищий. І навіть можливості заробити гроші, начебто, ну, якось, начебто, але це не 100%. Воно десь приблизно схоже, якщо чесно. Але враховуючи переваги клімату і природи, оці там плюс-мінус пару копійок до зарплати, ну, таке. Нерухомість, можливо, дорожче буде тут, якщо брати міста, які на побережжі стоять, звісно, що це буде дорого. От. З приводу моїх справ, що можу сказати, ну, все пішло не по плану. А все пішло так, як має піти, така в мене філософія, це точно, але не так, як, в принципі, воно начебто й планувалося. От. Ну, зараз подробиць, якихось супер-пупер подробиць не буде. Небо ще світить вже за 9-ту годину. Літочко. Половина літа вже. Ой, яка половина? Вже більше половини. Я надіявся поїхати в інше місто. Інше місце. Але, на жаль, поки що. Чи на щастя, поки що от я їду в зовсім третє місце, в яке навіть, ну, не розраховував їхати і не збирався. От, але, в принципі, там є деякі можливості, більше можливостей для подальших дій моїх, для подальших дій, для того, щоб стартувати далі. Тому що звідси я стартувати не можу. Я можу тут сидіти, в мене тут є де жити, в мене тут, в принципі, ну, умови для існування просто, як в резервації такі, знаєте, я не знаю, як це пояснити. Просто, ну, от є що їсти, є де спати, все, більше нічого немає. Найближчий магазин, це треба топати пішки 30 хвилин десь, приблизно 30, а якщо не швидко, а так просто собі йти, то може і 40. От. Відповідно. І, в принципі, щось купити, ну, вибір такий собі, чесно кажучи, найнеобхідніша їжа, навіть не речі. Речі ти тут не купиш. Найближче місто 20 кілометрів. От там, де вже можна трошки більше купити, і то містечко маленьке.
От. Я не знаю, зараз наразі в мене немає натхнення для того, щоб розповідати вам якісь нюанси і подробиці реально. Я хочу все-таки поговорити про це на стрімі. От, коли буде стрім, я не знаю, тому що завтра в мене весь день в дорозі, потім кілька днів, поки я адаптуюся. Можливо, я швидко адаптуюся, розберуся, що і як. Можливо, я буду довше адаптуватися. Я, в принципі, наскільки я уявляю собі те місце, куди я приїду, то там я маю швидко адаптуватися. На протязі дня, ну, не перший день, ясне діло, тому що в мене завтра піде день на дорогу. От. От. І все-таки хочу стріми, і все-таки, в принципі, можливо, стріми будуть і на цьому каналі, якщо цей. Якщо цей, як воно називається правильно? В принципі, якщо я буду його розвивати, цей канал, то звісно, що будуть на ньому стріми. Мені тут всього-навсього треба 10 підписників. Ну, я їх не шукаю, я міг би їх швидесенько знайти там, за один день, за півдня, за пару годин міг би собі знайти цих всього-навсього 10 підписників для того, щоб відкрилася можливість писати пряму трансляцію. Просто я не знаю. Нема в мене якогось ентузіазму, такого натхнення немає. Отак краще небо ззаді, хоч мене все одно не видно. Ой, собака тут бігає, не видно його теж. Пес. Пас. По-хорватськи буде пас. Пас, пас. Пас. Ай, такий гарненький песик. Так що такі справи, хлопчики, дівчатка, не знаю. Ну, насправді, ой, щось у мене такі емоційні каруселі відбуваються, що неймовірно. Реально, чи мені самотньо? Можливо, мені самотньо, можливо, мені не вистачає комунікації якоїсь. В принципі, чому я і завів YouTube канал, в принципі, з приводу того, що я в деякій мірі і соціопат, хоча мені потрібна комунікація. Але я якось не вриваюся просто в кучу людей з своїм спілкуванням. Тобто, ну, немає в мене такого в характері, я так потихеньку, потихеньку, потихеньку якось. От. Мабуть, через те, що і в деякій мірі через якусь там самотність, от. В деякій мірі, можливо, комусь буде щось цікаво, якісь запитання. Я б хотів мати якийсь фідбек, запитання реально. Хотів би мати запитання. От, через то хочу стріма.
Хочу, ну, онлайн виходити, якось спілкуватися. Але для цього теж, ну, я не знаю, от з моїх на сьогоднішній день там приблизно 40 підписників. Мало хто за мною слідкує, мало хто зможе вийти на стрім. З приводу тих людей, ще дещо, ну, маю сказати, що так, звісно, мені зараз... В мене був такий період, що мені телефонували, я відповідав, що або в мене немає настрою розмовляти, або взагалі навіть не брав трубку. Це було. Я розумію, що до мене не може бути термінового ніякого питання, тому що я все одно терміново не можу нічим допомогти зараз. Абсолютно. Тому до мене дзвонити з термінової якоїсь справи просто тупо немає сенсу. І немає таких людей наразі, які мені дзвонять з термінової якоїсь, тому що я дуже далеко від всіх своїх знайомих абсолютно. У мене немає тут нікого. Тому мені дзвонили деякі люди періодично, чисто поговорити там про ні про що. Або про щось, або ні про що, розповісти щось там, повсякденні свої будні якісь там справи. Не сильно в мене реально, бо в мене були емоційні такі каруселі. Зараз за ці 2 місяці перебування практично тут в горах можна було взяти набагато більше, ніж я, ну, реально отримав з цього. Можна було цим насолоджуватись краще, ніж, ну, і я ж кажу, у мене свої каруселі оці. Не знаю, треба приходити в баланс. Я реально хочу виходити з офігенним настроєм до вас. Реально хочу бути веселим, реально хочу бути позитивним, реально хочу бути мотивованим, хочу мотивувати других людей. От. Наразі от якось так. Любі мої друзі, вибачайте за якість зображення, вже темно, вже пізно. От. Як воно працює. Вибачайте. Так, зірвалося. Я там тицнув щось не те, що потрібно. От. Вирішив продовжити в номері, там вже договорити щось, що попало. Ну, вже пів на 11 повернувся. У мене там ще прання, збираюся потрошки. Отака.
Скромна вечеря, це в мене такий номер. В принципі, все як на одну людину. Більш ніж нормально. Все так якось. З вікна вигляд там прикольний вдень там, в принципі, гори видно. От. Так. А там моє ліжечко. Тут ще одне ліжечко. Ну, вдвох було б тісно насправді. Ну, на крайняк можна і вдвох, але в принципі тут здебільшого в кожній кімнаті по одній людині живе. Навіть якщо два ліжка. Не сильно багато людей тут. Єдиний мінус в тому, що тут насправді дуже далеко від цивілізації. А в цілому так. Таке банальне існування, да. Зараз трохи вікно прикрию, щоб менше чути було. Ну, так приляжу, вибачайте. Трохи набігався. Та й таке, такі справи. От, поїду завтра в далеку дорогу, не знаю куди. Так вийшло, що маю їхати. Подробиці розповім. Знаєте, де буде, в принципі, є в мене телеграм-канальчик. Я думаю, що такі максимальні подробиці я буду зливати в телеграм-канал, або я ще толком не вирішив, можливо, це буде на BuyMeACoffee або Патреоні. Про Patreon я вже говорив. Він у мене, в принципі, є. Там я тестових пару відосів закинув, ну таке. От. В чому цікаво дивитися? Ну, насправді я, як сказати, людина цікава, я так вважаю. І минуле в мене дуже таке, не знаю, як сказати, є там цікаві речі, і не дуже, і, ну, повороти були цікаві, а от з приводу того, наскільки я правильно, неправильно от, поводився там в різних ситуаціях, то вже не мені про це говорити. Вибачайте, не хочу голосно говорити, тому що не хочу, щоб чули, тим більше люди вже полягали спати.
Зараз, в принципі, в мене є вечеря, але я не сильно хочу їсти, поїм. Часу в мене вдосталь. Спати я не хочу, ще й випив на ніч кави нічної. Не бритий. От, ну, зараз намагаюся з документами розібратися, тому що в мене там є нюанс, як говориться. От, надіюся, що все вийде, все буде нормально. Просто що я в цьому не сильно досвідчений і не сильно знаю, звідки ви, ну, цю інформацію реально. В принципі, знаю. Ну, я в цьому місці просто апатична історія реально. Тут просто наскільки кожен день схожий на вчорашній, і ти навіть, ну, в цьому існуванні от такому, ти просто от згадуєш якусь подію, яка була нещодавно, але просто наскільки кожен день схожий на інший, що ти можеш спутати те, що було вчора, з тим, що було позавчора. Наскільки воно все таке, ну, однакове просто. От. Та, на жаль, з моїми каруселями емоційними, от, з моєю веселою поїздкою останньою до Братислави і з моїми суперпригодами, про які я розповім вам індивідуально, не просто так. Не хочеться на широку публіку виставляти деякі дрібниці. От. Поки що. Можливо, з часом я трошки стану розкованішим. От. Побачимо. Бач, такий небритий, не підстрижений. А моя зовнішність відповідає моєму стану, по суті. Так. Не хочеться щось говорити цікаве. Но завтра буде цікавий день. Подорож. Нові місця. Не ті місця, в які я планував спочатку їхати. Але все йде не по плану. Або не завжди все йде по плану. Але моя філософія, як я вже сказав до цього, така, що це так, як має бути насправді. Не знаю, от воно так і відбувається. Воно тупо так і відбувається, як має бути реально. Ти це розумієш от, з часом, розумієш, коли вже от в деякій ситуації ти відчуваєш паніку і істерику, і тобі здається, що все пішло не в ту сторону.
Не так, як потрібно, не по плану зовсім, а потім проходить деякий час, і ти розумієш, що по суті, в принципі, все так, як мало бути, і терпіння треба. Терпіння, тому що ми в житті дуже, дуже десь квапимось, біжимо, спотикаємось, падаємо і пропускаємо просто найголовніше, тупо життя наше. Просто наше життя пропускаємо через те, що, ну, квапимось просто достигнути чогось, до чогось встигнути, догнати. Було в мене багато часу тут подумати, реально. Якби було більше терпіння просто. Не знаю, мені треба цю фішку в собі розвивати, качати ці скіли, коротше. Заспокоюватися. Я колись був дуже спокійним, мені навіть деякі люди говорили про це прямо з такою заздрістю, так би мовити, білою чи не білою, що ти занадто спокійний. Зараз я, на жаль, розкачався сильно. От. Та й свої пережитки минулого даються в знаки, психологічні травми і оце все. Особливо за останні 3 роки там з лишнім. От як я сам про це теж поговоримо якось в особистих. І наголошую про все-таки стрім. Так, буде стрім. Не знаю, хто прийде. Я <laughs> думаю, скільки там буде смішно, коли мені на стрім прийде там одна людина або дві. Ну, в принципі, я набагато й не розраховую, якщо чесно, тому що треба обрати просто якось. Я ще стрімів не робив прямих трансляцій. Робив тестові на свічу. От, у мене є свіч, там робив. Тестову невеличку, чисто подивитися, як воно працює. Ну, потрібен інтернет якісний, нормальний. Потім дізнався випадково, зовсім нещодавно, що в принципі можна вести прямі трансляції в телеграм-каналі. Це для мене була дивина. Раніше цього не було в телеграм-каналах. Зараз з'явилося, не знаю як давно, але я недавно про це дізнався. Прикольна штука. В принципі, як варіант, Телеграм є у всіх, і можна вести прямі трансляції в Телеграмі. Але все ж таки я хочу на Ютубі. От. І Відкопав канальчик свій старенький, скажімо так, і на ньому є можливість писати стрімчики. А для того, щоб я писав стрімчики на основному каналі, то, будь ласка, хто залетів сюди випадково, підпишіться на мій канал. Можете коментувати для активності, от, поставити там лайк, дизлайк, не знаю, що захочете. Просто для активності. От. Я зараз поступово буду розповідати про те, що відбувається зі мною. От. Як ви знаєте, що на самому початку весни цього року, 24-го, я вперше виїхав сюди, за кордон, практично. Є деякі речі, які я про себе не розповідаю. Побачимо, що буде далі. От. Але в цілому я відкрита людина. Зараз, можливо, навіть в деякому сенсі занадто відкрита. Так, маю деякий сум, можливо, через самотність якусь. От, з іншої сторони, тут в горах, от в чому фішка, що коли ну, мало людей, просто посторонніх людей, просто які от, ну, коли ти живеш в таких умовах, що в тебе, в принципі, одні й ті самі лиця, з якими там особливо говорити нема про що. І, в принципі, особливо бажання нема говорити. От, ну, в принципі, живеш якби практично сам, мало комунікуєш. І воно тебе затягує в такий стан, що потім стає важче комунікувати. От мені реально спілкування, насправді, ну, я така людина комунікативна, я не знаю, як це правильно пояснити, і так, і ні. От. Подобається жити, щоб ніхто не заважав. От, ну, щоб там були біля мене, там людина, кілька людей найближчих, в принципі, тиша, спокій, гармонія з природою.
В ідеалі просто от жити десь не сильно далеко від міста, але не в місті. В самому місті я б не хотів жити прямо от. Але і недалеко від нього. Ну, то це кожна людина скаже, всі б так хотіли, по суті. Ну, є деякі винятки, я знаю таких людей, які люблять жити прямо от в місті і в квартирі. Є такі люди. Вас вітаю. От, але я б хотів бачити річку або море, ліс, озеро. От, і отак тиша, спокій, захотілося мені комунікації, місто, будь ласка, там на день, на два, на пару годин. От. Ну і хотілося б комунікації, хотілося б розвивати свої навички і ці навички використовувати для користі, для того, щоб приносити користь людям. От, а про свої деякі там навички і свій досвід я розповім далі. Ну, не зараз. Зараз просто буду відпочивати. Завтра дорога, тяжкий день. Може, не сильно тяжкий, побачимо, як воно вийде, але треба поїсти і виспатись. Ну і так, відео вже затягнулося. Вже в цілому буде біля 30 хвилин. Добре. Хлопчики, дівчатка, люблю, цілую і побачимось.